Уявіть собі Всесвіт, де все, що ми бачимо, складає лише 5% його маси. Решта – це не зірки, не галактики, навіть не чорні діри, а щось невидиме, таємниче і незбагнене. Це темна матерія. Вона не випромінює світла і не взаємодіє з ним, тому ми не можемо побачити її безпосередньо. Але, як і в детективній історії, ми можемо відчути її присутність через її гравітаційний вплив. Темна матерія тримає галактики разом, наче невидимий клей. Без неї галактики розлітались би, немов зоряний пил вітром. Дослідники вважають, що вона становить близько 27% маси Всесвіту. Але що саме вона собою являє? Це питання мучило вчених десятиліттями. Можливо, це новий тип частинок, які ще не відкриті наукою? Або ж це зовсім інша форма матерії, яку ми лише починаємо розуміти. Незважаючи на всі наші технологічні досягнення, темна матерія залишається однією з найбільших загадок сучасної науки. Вона кидає виклик нашому розумінню фізики і змушує нас шукати відповіді на питання, які можуть змінити наше бачення Всесвіту назавжди. Пориньте у цю захоплюючу подорож, де кожне нове відкриття може стати ключем до розгадки величезної космічної таємниці.